Капеланське благословіння на 9 листопада 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить слова, які, в принципі, всі ми чули. Він говорить такі слова: «Хто не зі мною, то проти мене, і хто не збирає зі мною, то розкидає». Ви знаєте, ці слова він сказав після того, як фарисеї почали звинувачувати його в тім, що він силою Вельзевула чуда, бісів виганяє і чуда робить. І не хотіли нічого від нього бачити, що він робить, а хотіли, знаєте, прицькувати, придиратися, знаєте, так, щось своє вигадати з того, що вони бачили. А на правду не хотіли дивитись. І Господь сказав: «Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає». Ви знаєте, мій погляд покладається, коли я не з Ісусом, навіть я буду робити справи нібито зовні добрі, але внутрі вони все одно будуть без Нього. Тобто і врешті-врешт до результату доброго не приведуть. Це, знаєте, збирати з Ісусом Духа Святого. Як це можна пояснити? І як можна, ну, запланувати, який повинен бути результат? Результат: я повинен внутрі помінятися і бути якимось іншим, не земним, і не фарисейським, а небесним. І таких людей ми бачимо. Ми бачимо: о, да, ця людина свята. І видно, як він живе, видно, як він думає, його помисли, видно, як він спілкується з іншими. І саме такий внутрішній стан, і коли ти з Богом, то Господь тебе і проводить. Але коли ти думаєш, що ти сам можеш своєю силою бути в релігії, бути в справах доброчинства, милосердя, бути ще десь, нібито в доброму, зовні в доброму, але без Бога зробити, пройти цією дорогою ми не можемо. І Господь каже, що коли ти без мене щось навіть добре робиш, то ти проти мене, тому що ти не розумієш результат. Ти робиш це для себе і сам для себе. Нібито ти можеш без Бога, ну, жити. В тому числі кажеш: «Та я сам це все буду робити».
Важко це пояснити і важко це сказати, але нам треба просто прийняти ці слова і бути, знаєте, бути з Ним, щоб не бути проти Нього. І робити, збирати з Ним, щоб не розкидати. Амінь.